На початку 22-го року, коли ми працювали на Херсонському напрямку, у нас було дуже багато абдомінальних травм. Торакоабдомінальних, це грудна клітка, живіт. Зараз їх стільки немає. Не знаю, з чим пов'язано. Можливо, пов'язано з тим, що ми дуже близько стояли, коли були на Херсоні. Пацієнти до нас потрапляли буквально там через 5-10 хвилин після поранення. Ну, так виявилося, що ми дуже близько були. І їх було багато. На іншому контрнаступі в нас багато поранень кінцівок. Я для себе спочатку пов'язував все з наявністю засобів безпеки, тому що все-таки груди і живіт закриває бронежилет пластина. На початку війни, ну ви бачили, що і там з ресор варили, ще з якоїсь. На контрнаступах інших вже працювали ці бригади, які десь пройшли навчання за кордоном. Можливо, в них краще, ну, балістичний захист, не знаю, дуже мало. Або друге, саме гірше, що може бути, їх просто не довозять, тому що все-таки евакуація зараз довша. А прилітає тобі або FPV, або прилітає міна. Ну, це те саме, до того самого FPV причеплена та сама міна, просто найбільш прицільно б'є. Тому я би не сказав би, що різниця, ну да, немає зараз таких великих осколкових поранень, як від артилерії. Бачу, що менше животів, маю надію, що просто вони сильніше захищені, а не просто їх не довозять.